Більше про черкаську освіту ми поговоримо із директором департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаського міськвиконкому Мариною Леонідівною Баклановою. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір, шановна пані ведуча, добрий вечір, шановні черкащани. Я радо вас вітаю напередодні такого гарного свята, як перше вересня, День знань.
І щодо цього, навчальний рік почнеться першого вересня, хоча це і неділя. З чим це пов'язано і буде тільки урочиста лінійка чи ще й заняття?
Отже, за рішенням колегії міністерства, яка проводилась у Міністерстві освіти і науки України, було вчора рекомендовано розглянути питання проведення урочистої лінійки на рівні обласних департаментів освіти і науки. Зокрема, і сьогодні це було підтримано педагогічними працівниками міста, було вирішено провести святкову урочисту лінійку для навчальних закладів другого вересня, розпочати її о восьмій годині, оскільки о дев'ятій вже розпочнеться телевізійний урок, присвячений двохсотріччю від дня народження нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Але оскільки навчальний рік, День знань – це перше вересня, День знань святкується першого вересня, то ми радо запрошуємо наших молодших школяриків, першокласників разом з їхніми батьками взяти участь у святі першокласника, яке відбудеться на театральній площі о дванадцятій годині.
Скажіть, будь ласка, раніше у пресі повідомлялося, що не всі черкаські школи готові прийняти учнів. Чи змінилася ситуація?
Ситуація, безумовно, змінилася, оскільки за результатами перевірки комісії, яка була складена не лише з працівників департаменту, але й з представників різних відповідає-, служб, які відповідають за дотримання всіляких норм у навчальних закладах, і всі акти готовності шкіл до навчального року підписані, тобто ми готові.
Чи забезпечені загальноосвітні школи Черкас необхідними підручниками?
Учні перших дев'ятих класів забезпечені підручниками на сто відсотків, а десятих-одинадцятих на дев'яносто вісім відсотків, оскільки це пов'язано з переходом на нові державні стандарти загальної середньої освіти. І зміст підручників готується Міністерством освіти і науки України. Зокрема, це рівень стандарт англійська мова для десятого класу, ну і підручники профільного рівня для учнів одинадцятого класу.
Зрозуміло. І останнє запитання. Цьогоріч в системі освіти України відбулися деякі зміни. Зокрема, буде читатися друга іноземна мова. Чи готові до цього Черкаси і чи вистачає викладачів?
Безумовно, ви знаєте, кадровий потенціал нашого міста знаходиться на найвищому рівні. Є у нас педагоги, забезпечено на сто відсотків, всі вчителі прийшли, пройшли навчання у обласному інституті післядипломної освіти педагогічних працівників.
Дякую вам за ґрунтовні відповіді, дякую за розмову. До побачення.
На все добре!
А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» була Марина Леонідівна Бакланова, директор департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаського міськвиконкому.